Всім доброго дня! Друзі, результат чергового експерименту вирощування тюльпанів на балконі. І так, в грудні місяці я замовляла в інтернет-магазині Florium акційний набір лілій, але так як там була мінімальна сума замовлення, мені там не вистачало, я замовила ще два тюльпанчика. Ось, висадила я їх в горщики, в універсальний ґрунт і відправила на балкон на всю зиму. Поливала їх один раз на місяць, і так вони собі стояли, більше нічого їм не робила. І ось вони вже квітують. І що я можу сказати? Ну, печалька в тому, що вони зовсім квітують не по сорту. Це мали бути два папуги. Ось цей папужка мав бути Power Parrot, яскраво червоний. Вже зараз я бачу, що це, скоріш за все, так як він уже квітує, він не може змінити вже колір на яскраво червоний. Це, скоріш за все, Super Parrot. Ось було у пакеті дві цибулинки і заквітли папужки. До речі, заквітли раніше, тому що папужки мої, які ростуть в клумбі, зараз стоять з бутончиками малесенькими, але поки що не квітують. Цей розцвів раніше. Ну, радує те, що раніше, але не радує те, що не по сорту, тому що є в мене такий Super Parrot, а ось Power Parrot яскраво червоного з зеленим в мене не було. Ну і не буде, походу. Ну, а ось тут ще цікавіша картина. Це мав бути Silver Parrot. Зараз я вам <laughs> покажу. Ну, по-перше, це видно, що взагалі не попугайчик, це якийсь дуже-дуже простий тюльпан ранній. Зараз я покажу вам фото, як квітував у мене Silver Parrot минулі роки. А тут що ми бачимо на картині, що, по-перше, ні колір, ні, ну, взагалі це не те. А по-друге, ось подивіться, тут було три цибулинки, ця ось манюнічка там дуже малесенький, мабуть, не буде квітнути. Скоріш за все, не буде квітнути. А по-друге, ось цей тюльпан жовтий, а ось цей має бути рожевий. Це вже видно, що він буде рожевий, але ж ми розуміємо так, що це Не Сільвер Перот. Можливо, навіть це якийсь папужка, але ні, тому що у Сільвера листочки мають яскраво-яскраво рожеву окантовочку. Ось у нього квітка неймовірного яскравого рожевого кольору, дуже красивезна, ось я показувала, так? Він такий, ну, дуже яскравий. Колір навіть фото не передає, наскільки він такий, його просто видно здалеку. Тут у нас листочок зелений, тобто це однозначно не Сільвер Перот. Ну, ось такий досвід. Що маємо, те маємо. Ну і зараз розкажу про саме смішне в кінці, <laughs> те, що я... У мене є замовлення дуже велике від Флоріуму багаторічників на цю весну. Ну, тепер думай, що з цього буде. До речі, в жовтні також я у Флоріумі замовляла декілька тюльпанів. Вони зараз на бутонах в клумбі, і обов'язково зніму відео і перевіримо їхню сортність. Ну, ось у мене на сьогодні все. Всім дуже дякую за увагу, моїм шановним підписникам, моїм шановним гостям. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і будемо разом вирощувати красу.